Майкл Бонд Падінгтон у зоопарку. Одного дня Джонатан та Джуді вирішили відвезти Падінгтона до зоопарку. Перш ніж вирушити в дорогу, ведмежа приготувала собі купу бутербродів із джемом, аж 6 штук. На вході до зоопарку їх раптово зупинив охоронець. Вибачте, але вхід на територію з хатніми тваринами заборонений, суворо сказав він. Де ви бачите хатню тварину? голосно запитав Джонатан. Падінтон не хатня тварина, заперечила Джуді. Він член нашої родини. А Падінтон поглянув на чоловіка так недоброзичливо, що той без зайвих слів дозволив їм увійти. Ставай, я сфотографую тебе поруч із цим гарним папугою, запропонував Джонатан. Посміхнись, попросила Джуді. Скажи сир. Сир, слухняно повторив Падінтон і посміхнувся. Гоша хороший. вигукнув папуга, просунувши дзьоб поміж прутами клітки і вхопивши майже половину бутерброда Падінтона. Дякую, дуже смачно, гоша хороший, гоша хороший. Потім вони перейшли до вольєра, в якому мешкали сибірські вовки. Який гарний песик, сказав Падінтон. Ау. раптом завив пес. І Падінтон від несподіванки так підскочив, що впустив залишки бутерброда просто до вольєра з вовками. Ті миттю його проковтнули. Ну ж бо, сфотографую тебе з віслюком, запропонував Джонатан. «І-а-а!» А озерів віслюк, побачивши бутерброди із джемом у лапах Падінгтона. Мабуть, йому дуже хотілося поласувати смаколиком. Ось і другий бутерброд з'їли, зауважила Джуді. Падінгтон поступово припинив посміхатися. Слон також вирішив не чекати, поки йому запропонують бутерброд. Він видав протяжний звук, ту витягнув уперед свій хобот і акуратно схопив ним хліб. Падінтон спостерігав, як слон проковтнув його третій бутерброд. Ведмежа вважала, що похід до зоопарку це не така вже гарна ідея. Але найгірше чекала попереду. Коли Лев побачив, як вони наближаються, то гучно загарчав. Арр! Падінтон з переляку впустив на землю четвертий кусень хліба. Не встиг він і слово вимовити, коли з біч налетіли голуби. Вони почали дзьобати потерброд і незабаром від того не залишили жодної крихти. Єдиними, хто не вимовив ані звуку, були пінгвіни. Вони просто стояли сумними, ніби вдягнулись до свята у чорні фраки, а те свято взяли і скасували. Падінтону стало шкода пінгвінів, і він віддав їм свій п'ятий кусень хліба. Пінгвіни харчуються рибою, зауважив працівник зоопарку, вказуючи на табличку біля вольєра. Ось прочитайте. Суворо заборонено годувати пінгвінів бутербродами з джемом. Поки Паддінтон вивчав напис на стенді, чоловік крадькома схопив і з'їв останній бутерброд відмежати. Яке нахабство, обурився Джонатан. Так, тут щомиті необхідно пильнувати, погодилася Джуді. Мені треба попоїсти, жалібно промовив Падінтон. Після зоопарків залишаєшся голодним. Ходімо вже додому. Усе, що могло трапитися сьогодні, уже трапилось. Та ведмежа помилялося. Наостанок гірський козел зжував паперовий пакет з-під його бутербродів. Усе час повертатися додому, сказав Джонатан. За декілька днів Джонатан та Паттінтон роздивлялися фото, зроблені в зоопарку. Можеш клеїти одне із них до свого альбому, запропонував Джонатан. Яке твоє улюблене? поцікавилася Джуді. Те, що з папугою, миттєво відповіло ведмежа. Він принаймні подякував, з'ївши бутерброд. Інші до цього не додумалися.